Пакунки із консервованими овочами, фруктами та молоком розвантажують кілька десятків чоловіків. Цю гуманітарну допомогу до Полтави привезли із Польщі.
Я вирішив допомогти, тому що зараз я не можу долучитися до лав Збройних сил, тому що мені немає вісімнадцяти років. І хоч якось я намагаюся допомогти, розвантажую гуманітарні вантажі, які теж ідуть моїм побратимам в тому числі.
Це католицька асоціація «Приязнь Явожницька». Вони вирішили підтримати саме наше місто, тому що наша область прийняла найбільше переселенців в порівнянні з іншими областями. І вони відгукнулися і сказали, давайте ми пошукаємо можливість, як допомогти.
За словами Наталії Гранчак, такий вантаж до Полтави привозять вдруге.
В основному це продукти довготривалого зберігання, супи, там навіть є буряки консервовані, також є паштети різні, консервовані, консервоване манго, кукурузка, все, що можна для того, щоб швидкого такого приготування їжа була. І цього разу, до речі, приїхала молоко. Сподіваємося ще отримати суміш для дітей, для того, щоб можна було роздавати переселенцям.
Грант на закупівлю продуктів харчування католицька асоціація отримала від Міністерства закордонних справ Польщі.
Грант складає півмільйона злотих. Це десь чотири з половиною, трошки може більше, менше мільйонів гривнів. Порядка двадцяти тонн приїхало декілька тижнів тому. Зараз ми отримуємо двадцять тонн.
Отримають допомогу від благодійників, зокрема переселенці, пенсіонери, малозабезпечені родини та родини, де є люди з інвалідністю, каже Наталія Гранчак.
Ми звертаємося до територіальних громад, і вони подають списки таких людей. Зазвичай у нас вже є величезна база даних, тому що ще з вісімнадцятого року ми роздаємо продуктові набори від німецької місії йоханітерів, то ми маємо величезну свою базу даних. п'ять тисяч людей зможуть отримати допомогу. Ми збираємо підписи, звітуємося так, і всі ці підписи будуть надходити в Міністерство закордонних справ Польщі як підтвердження того, що люди тут дійсно отримали цю допомогу.
Як розповіла Наталія Гранчак, до кінця листопада до Полтави мають доставити ще одну вантажівку із гумдопомогою. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.